Вітаю, друзі! Ви не повірите, але разом із Залужним звільнений також і Шептало, це екс-начальник Генштабу при Залужному. Він розділяв погляди Залужного, і вони були досить такими близькими людьми у Збройних силах України. Обидва вони звільнені за рішенням військово-лікарської комісії і зняті з військового обліку. І погодьтеся, це виглядає досить дивно. Два військовослужбовці, які служили разом, які займали найвищі посади, звільнені за рішенням ВЛК, зняті з обліку і стали цивільними людьми. І тут виникає дуже багато запитань, для чого їх готують, чи може їх просто прибирають. Друзі, якщо у когось є якісь думки, що це відбувається, напишіть, будь ласка, в коментарі, буде цікаво почитати вашу думку. Також, по можливості, підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою.